Друзі, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні вам розповім, як приготувати лінивий хачапурі. Він готується дійсно дуже швидко, а виходить не менш смачним. До теплого молока ми додаємо пів чайної ложки солі, дрібку цукру і вибиваємо одне яйце. Перемішуємо все вінчиком. А тепер натираємо кусок сиру сулугуні. Приблизно у мене тут 100 грам. Тепер додаємо борошно. Борошна нам знадобиться 120 грам, це приблизно 5 столових ложок з гіркою. Також додаємо пів чайної ложки розпушувача одразу ж до борошна. Перемішуємо все вінчиком до однорідної маси, так, щоб не було грудочок. Після того, як розмішали тісто, потрібно дати йому відпочити приблизно хвилин 10. Ну а після того викладаємо тісто на розігріту сковорідку змащеною олією. Готуємо під кришкою з двох сторін приблизно по 7 хвилин. Друзі, це хачапурі виходить дуже смачним. Раджу спробувати вам приготувати. Ну і, звичайно, якщо вам сподобалося відео, поставте лайк та підпишіться на канал. І не забувайте натискати на дзвіночок. Так ви зможете побачити моє нове відео. До зустрічі!